Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за вашу цікавість. Хай все у вас буде гаразд, і не тільки в цей період, а сьогодні на повістці дня у нас повня двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Період такий виразний, період емоційний, який закликає нас порадувати себе, поділитися своїм оптимізмом, щастям, новинами, проявленістю ситуації, досягненими результатами і подарувати собі приємність, щось, якусь хоча б маленьку дрібничку приємну для себе зробити, почути похвалу, почути відгук нашого оточення. Це важливо. Саме таке розкриття сонця, адже луна у знакі Лева, і ми психологічно дуже пов'язані із своїм его, своєю свідомістю, як ми несемо себе у цей світ зі своєю унікальністю. І от зараз час говорить нам про те, що ось ця залежність нашого такого психічного стану здоров'я, нашого наповнення енергетикою сонця, що ми випромінюємо, да, як відголосок сонячної енергії, і того, що є наше сонце, це такі начебто і спільні речі, але в той же час треба тримати ніс по вітру, що називається. І наше сонце індивідуальне отримує випробування. Це випробування Плутоном, випробування Юпітером, зокрема. Це такі соціальні планети, які не можуть бути невидимими. Тобто ми обов'язково цю повню відчуємо на соціальному рівні. Вона говорить нам про те, що наша радість така дещо затьмарена, досягнення також є ніби такими індивідуальними і дійсно гідними для того, щоб ними поділитися, їх показати. Але є момент того, що на нас тисне суспільство, тисне думка соціальна, тиснуть постійно оці перемінні тенденції у тому контексті новин, які ми отримуємо, в тій кількості інформації, в тому плині часовому, взагалі комунікаційному, зв'язки, стосунки, однодумці, спільнота наша, коли ми вже розуміємо, що ми не можемо відповідати на це все адекватно. Ми вже якби перейшли на якийсь свій інший рівень, ми вже не можемо безкінечно під це підлаштовуватись. І це може бути стан такої виснаженості, втоми, в той же час стан тиску, на нас ніби тисне колектив, ця думка загальна, ці суспільні поняття, якісь переміни, постійний оцей шквал просто інформаційної енергетики.
Ми не можемо дуже різко з цього виплутатись. Луна в Леві фіксована, вона, для неї це важливо, але необхідно якось відреагувати, інакше це перетворюється на маніпуляцію, коли нас просто якби заганяють в ситуацію, коли ми маємо виробляти знову нове амплуа. І от в цьому контексті не витримує ніякої критики наша репутація, популярність, соціальна роль у суспільстві, наш авторитет, відчуття в собі експерта і спеціаліста. Обов'язково в цьому всьому буде сплеск і вихід енергетики на Юпітер. Це буде видимий процес. І момент важливий знецінювання власних досягнень, власного оптимізму, власного бачення себе в контексті цього світу. Також це може бути і допомога зовні, коли покажуть нам, да, що ми щось не знаємо, щось робимо не так, взагалі ці досягнення такі незначні наші, і нема нам чому радуватися, і не дає нам якби відчути задоволення від цього процесу. Або ж це люди, які показують себе більшими авторитетами, ніж ми, або в наших досягненнях сумніваються, або ж ми самі на фоні цих страхів применшуємо свої заслуги. І от в цьому контексті дуже важливо розуміти, що зараз сонячним світлом мають оцим відображеним, да, віддзеркаленим, мають світити наші планети. Отут вони прийдуть нам на допомогу. Зокрема, в цьому контексті у нас вже є досягнення, та сама репутація, авторитет, посада, соціальне значення, соціальна роль, впевненість у своїх силах, дійсно заслужений авторитет, посадові обов'язки, у нас сформована позиція, сформований погляд на світ і своя соціальна роль. Ми маємо побачити щось нове, нове, перспективне, те, що на часі, те, що ми, можливо, раніше не помічали, нам про це не казали, ми на це не реагували, або це просто не приходило нам в голову. Зараз наша продуманість, план на життя, стратегія, дисциплінованість, колосальні зусилля, обдумування, раціоналізаторство і стосунки тривалі в часі, вибудувані, обіцянки, які не на вітер кидаються, а дійсно, коли слово чогось варте, вкупі з нашим волевиявленням, обов'язково дасть життя отій ідеї, тій людині, яка трапиться на нашому шляху, тому випадку, інсайту, просто якомусь очевидному розв'язанню ситуації, навіть якщо воно дуже просте, але в той же час воно дуже перспективне.
Така, таке поєднання енергії Козерога і уранічного впливу, коли ми робимо ставку, по-перше, на свою індивідуальність, а по-друге, на свій важливий колосальний інтелектуальний внесок в цю справу. Момент зміни шляху застосування ресурсів, того, що у нас, що у нас вже є. Момент привнесення новинки, якось по-іншому це зробити. Індивідуальний підхід, обов'язково індивідуальний підхід до ситуації. І от в цьому ключі нам сприяє також той момент, що ми розуміємо, що рухатись треба поступово, стабільно, в якомусь графіки дисципліновано, навіть тягнути лямку в деякий момент. І що стосунки перевірені часом, коли люди не підводять в скрутних ситуаціях, коли на них можна розраховувати, дорогого варті. Так само покупки, які тривалий час служать нам, так само взагалі гармонійні стосунки. Це не стосунки на показ можуть бути, а це та дружба, ті подружні стосунки, які дійсно показують себе з часом. І ось цей наш підхід разом із тим, що у нас вже є репутація, професія, знання, бачення перспектив, вони все одно зберігаються, навіть якщо ми в них сумніваємося, дає колосальний вихід бісекстиль на Сатурн. Це аспект говорить про те, що зусилля докладати потрібно, нічого задарма не дається, але дає й колосальну можливість, оскільки стоїть на енергетиці, яка вже є по факту, отримати результат. Отримати проміжний результат, але перспективний, той, який покаже себе з часом. Нехай Сатурн у рибах, і це ще дещо таке, да, сформоване, сире, початкові етапи, проміжні етапи, але вони обов'язково будуть. Бенефактори, Юпітер, Венера, чудові просто і такі продумані, земні, несуть нам розуміння, як конкретно застосувати те, що ми вже маємо. Вже відкинути всі ці маніпуляції, залежності, якусь таку думку, яка змінюється швидше, ніж приймаєш рішення, а видати дійсно такий продукт, який послужить мені з часом, кожній конкретній людині, який буде виваженим, це прийняте рішення, воно буде сконцентровано, це саме концентрація на чомусь одному. І це дійсно таке, знаєте, дуже життєвий продукт, який має істинну цінність, яку не порушити, не зрушити, яка себе ще покаже. Дякую всім за увагу, нехай у всіх все буде гаразд і по цій повні, і надалі. На зв'язку. Всього найкращого. Хай щастить!